Мама Путіна.
Візьмемо Меловіна, тому що він недооцінений.
Олег.
<laughs> Дуже важкий вибір.
Найгірше жіноче ім'я.
Можна е, нормально обжертися на фуршеті.
Если будем вместе рядом, то придет весна всегда.
Усім привіт! Це шоу «Є відповідь», в якому глядачі міняються місцями і зірками. І тепер вони відгадують відповіді улюблених селебритіс. Три раунди, два права на помилку. Поїхали! У цьому раунді перехожі мають відгадати, який з двох варіантів обрали зірки. Тарас Стадницький. Стати Володькою та бути популярним або втратити всю популярність, але залишитись в своєму тілі Тараса Стадницького.
В своєму тілі.
Володькою стати. Ти що думаєш?
Твій варіант.
Що думаєш?
Ну, давай твой.
Ну, стати Володькою.
Це правильно.
О, <laughs> дуже важкий вибір. Напевно. А можна два вибрати?
Ні, тільки один.
Значить, перший варіант.
Все-таки залишитись Володькою.
Е, та, але в душі все одно Тарас.
Таня Песик. Жіночий квартал або Ліга сміху.
Ліга сміху.
Ну да.
Ліга сміху.
Стой, ні.
А, ні, ні, зараз.
Жіночий квартал.
Жіночий квартал?
Жіночий квартал, так.
Жіночий квартал — це правильно. Жіночий квартал або Ліга сміху.
Ого!
Прям так, да.
Прям так жорстко. Е, ну, оскільки Ліга сміху вже була трішки давно, то нехай буде жіночий квартал.
Тімур Мірошниченко. Останній букет для жінки або мами. Як думаєте, що він обрав?
Мами.
Ну, мами.
Правильно, йдемо далі. Мама Тімура Мірошниченко. Кого бабусі люблять більше? Онуків або дітей?
Онуків.
Онуків.
Онуків? Правильно.
<laughs> Ну, мабуть, онуків. Бо вже настає такий вік, коли діти вже трошечки відходять від нас, вони ж, у них своє життя, а ми своє життя присвячуємо онукам. То я думаю, що в тому розумінні да. Але діти це, це сам, саме найкраще в житті, що, що є.
Інна Мірошниченко. Можливість подорожувати в минуле або мати змогу отримати відео з майбутнього від нащадків.
Відео з майбутнього, думаю.
Подорожувати в минуле до предків.
Чому?
Ну, це цікавіше. Мені не дуже цікаво, що буде в майбутньому, воно все одно буде, подивимось. А от що було раніше, це формує нас. Наші предки, їхній досвід формує нас, і мені цікаво дізнатися, що стоїть за моїми плечима.
Ні, перша помилка, але ще одна в запасі. Йдемо далі. Володимир Шумко. Останній букет для жінки або мами, або позавчора.
Позавчора.
Позавчора, правильно.
Перше питання. Останній букет для жінки або мами?
Е, позавчора.
Віктор Гевко, Юрій Горбунов або Олена Кравець? От як думаєте, кого він обрав?
Юрій Горбунов.
Друзі, мені сумно, сумно це казати, але ви так впевнено йшли, але програли. Віктор Гевко. Кого він обрав? Юрія Горбунова або Олену Кравець?
Давай Олену Кравець. А я думаю, Юрія Горбунова.
Нам треба от вашу спільну одну відповідь.
Я тобі ем, поступлюся. Друга ді- дівчина.
Олена Кравець. Це правильна відповідь.
М, Блін, ну хай Юра вибачить, але Олена Кравець хай буде так. <laughs> Ми ж джентльмени. Юра теж джентльмен, тому Олена Кравець.
Останнє питання для вас. Аліна Блажкевич на нього відповідала. Станіслав Боклан або Євген Кошовий?
Кошовий. Кошовий.
І це правильно.
Е, Євген Кошовий.
Чому?
Ну, він мені рідніший. Хоча я Станіслава Боклана теж люблю, Станіслава Володимировича.
Глядачі мають відгадати з семи варіантів п'ять правильних. Вірні відповіді складуть топ п'ять вподобань зірок. Як ви думаєте, на думку Тімура Мірошниченко, ведучого українського, які найкращі п'ять виступів України на- на Євробаченні серед ось цих семи? Дивіться, я вам прочитаю варіанти відповідей: Джамала, Гринджоли, Джері Хейл та Альона Альона, Калуш, Олександр Пономарьов, Руслана та Меловін.
Ну, я думаю, Джамала там є.
Є такий варіант.
Потім там є Калуш,
Є такий.
Меловін.
Є такий.
І там ще є, я думаю, Джері Хейл та Альона Альона.
Є, є. У тебе чотири, а залишилась ще одна відповідь, і у тебе ще два права на помилку.
Джамала, Грінджолі, Джері Хейл та Альона Альона. Калуш, Олександр Пономарьов, Руслана, Меловін.
Слухайте, Олександре Васильовичу, ви дуже класно читаєте.
Руслану, типу.
Руслану?
Да. Да. Ну, я думаю, ну пусть буде Руслана.
І все правильно. Слухай, ти відповів без жодної помилки.
Джамала, а, Альона, Альона, Джері Хейл. Ем, Далі є просто хороші, але їх називати не можна. <laughs> Тому хай буде а, Калуш, а, хай буде, звісно, Руслана. А, і п'ятого кого візьмемо? А, візьмемо Меловіна, тому що він недооцінений.
Ви справді талант.
Дякуємо вам за таку гру. Дуже було приємно познайомитись. Можливо, щось хочете сказати глядачам.
Конечно. Назвіть любимое жіноче ім'я.
Вероніка.
Вероника, милая Вероника, я ж тебя люблю, да по тебе ж души не чаю, слов не нахожу. Хорошо с тобой мне очень, рядом быть хочу. Хорошо, когда мы вместе, на Хрещатике здесь, я ж тебя люблю. Если будем вместе рядом, то придет весна всегда.
Далі у нас топ шість імен для дитини від Володимира Шумко. Тут два окремих топи. Топ три для дівчинки, топ три для хлопчика. Як звати тебе?
Джордан. Джордан.
Джордан. Ну, на жаль, тут немає ім'я Джордан. Ну, давай почнемо з хлопців. Тут чотири варіанти, три з них правильних. Оскар, Віктор, Остап, Станіслав.
Оскар, Віктор та Станіслав.
Оскар – правильно. Віктор – правильно. А який третій ти сказав?
Станіслав.
Неправильно. Перша помилка. Ну, Остап, зрозуміло.
Значить, е, е, Оскар. Оскар для сина. Віктор. Віктор. Це нелегко. Остап.
І тепер а, три найкращих з цих чотирьох для дівчинки. Аделіна, Вікторія, Надія, Анжела.
За весной приходит лето и цветут сады. Скоро будем в мирной Украине от счастья, победы и радости. На Андреевском спуске кататься на пузе. Пузе. С тобою, Вероника, я и ты.
Думаю, що Аделіна,
Є, правильно.
Надія,
Є, правильно. І отут Анжела чи Вікторія?
я думаю, Вікторія.
І це правильно.
Значить, Аделіна. Вікторія. Якщо Віктор, Вікторія. І Надія.
Топ п'ять проєктів, в яких би ніколи не взяла участь Таня Песик.
Не взяла, бо вагітна у шістнадцять?
Факт. Перша. А ти б взяв?
Ні.
А тобі скільки років?
п'ятнадцять.
А, ну ні, не треба.
Да. Зважені та щасливі теж.
Правильно, друге. Ще три.
Кохання на виживання, може.
Є, це три, ще два.
Е, гов- говорить Україна.
Є момент, говорить Україна, да? І це правильний варіант. І останній.
Я думаю, голос країни.
Джордан, ти просто красава.
<laughs> Напевно, що це X-Factor, «Голос країни», там, де треба співати. Раз. Це я відношу. Друге, щось таке на виживання.
Можна кохання на виживання, наприклад.
О, кохання на виживання, <laughs> да. Я би в такому теж не участвувала. Так, дай подумати, боженьки, що такого цікавого в нас.
Кохано ми вбиваємо наших дітей.
Ого, да, де ти це знаєш? О, е, вагітна в шістнадцять? Е, точно ні. А, говорить Україна.
Це теж не мій трішечки формат. Е, Зважені і щасливі.
О, як вас звати?
Вероніка.
Вероника, я и ты.
Анастасія.
Топ п'ять рис ідеального зятя від тещі Володимира Шумко.
Ем,
Юморний.
юморний.
Перша правильна є, ще чотири.
Добрий.
Є момент. Вероніка, продовжуй. Ще три. Так само, так само впевнено просто робиш.
Так.
Давай.
Давай ти.
Що, ну, щирий.
Я думаю.
Ширий.
Щирий.
Ширий є.
Чесний.
Є останнє залишилось.
Даруй, по- оце просто однаково. Ну, типу, по фу.
Ну, типа, да, воно однакове.
Я не хоча я не знаю. Блін.
А,
Дарує подарунки, називає мама або просто щедрий.
щедрий.
Браво! Жіноча інтуїція просто не підвела вас.
Ой, добрий, е, юморний, ем, чесний, щирий і який ще? <laughs> Щедрий.
Топ п'ять плюсів бути ведучим на весіллях від Віктора Гевко.
Ну, п'яте, я думаю, точно.
А, ну, завжди на святі.
Правильно, перша є. Ще чотири.
Ну, даруєш.
Гроші.
Він такого не сказав. Перша помилка, дівчата.
Даруєш людям радість.
Є такий момент. Ще три.
Нові, нові знайомства.
Є ще два.
Так, ст- ще два, почекай. І, типу, одне неправильне тут, правильно?
Так.
Давай подумаємо.
Угу.
А, можна гарно мекнути, можна нормально поїсти. Ну, можна нормально поїсти.
Ще. І залишилось останнє. Треба, знаєте, обирати. Або позитив, або мекнути.
Да, п'яте, можна гарно мекнути.
Ні.
Вероника, я и ты. Let's go.
Слухай, ну клас, я люблю. Ти знаєш, я не, не ну, мені це не впадло. Хтось рахуєшся, ой, хто ви їздите. Ну це, по-перше, ти завжди на е, святі, ти можеш е, перейняти цей позитив в людей, от побачити, що не все довкола погано, а є класні позитивні речі. Нові знайомства. А, ти даруєш людям е, радість, позитив. Чотири. І можна е, нормально обжертися на фуршеті. <laughs>
Декілька зірок відповіли на однакове питання. Завдання глядачів – правильно співставити відповідь із зіркою. Продовжіть фразу «Сімейне щастя – це». Відповідали мама Тімура Мірошниченко, теща Володимира Шумко, жінка Володимира Шумко. А варіанти такі: сімейне щастя – це те, що випробування. А сімейне щастя – це коли всі люблять один одного і взаєморозуміння.
Ну, я вважаю, що мама Тимура е, сказала, що е, сімейне щастя – це взаєморозуміння.
Браво! Перший є. Перший є, ще два.
Е, добре, теща Володимира сказала, що сімейне щастя – це Випробування.
Перша помилка.
Блін, блін, ладно.
Ну, але у вас автоматично вже те, що те, що сказала, а коли всі люблять один одного, а жінка те, що випробування. Сімейне щастя – це.
Взаємо... Взаємозрозуміння.
Це коли всі збираються разом, коли всі люблять один одного. Ну, все.
Це, це те, що випробування.
Переходимо до наступного. У вас залишилось одне право на помилку. Найгірше жіноче ім'я. Це два з цих чотирьох. Відповідали Тарас Стадницький і Віктор Гевко – це його співкомандник.
Анастасія.
Анастасія.
Ви впевнені?
Да.
А може, це не так погано, Анастасія? Ви подумайте.
Ну, сто процентів.
Ну, всі... Е...
Я знаю, що в Тіктоці говорять, говорять, але ж ми не в Тіктоці. Це...
Давай...
Ні, давай все-таки Анастасія.
А, а, або Зінаїда.
Анастасія?
Він, я не знаю, ну він нам підказує, що це ні. Я, так...
Я нікому не підказую.
Давай тогда Зінаїда.
Зінаїда.
Зінаїда – це правильна відповідь. І тепер вам з трьох треба одну відгадати правильно.
Я, я не знаю, я думаю, либо Анастасія, либо Віолетта. Я не знаю, чому. Віолетта.
Віолетта?
Так.
Дівчата.
Що, серйозно?
Мені здається, що Тарас сказав, що найгірше ім'я – це Зінаїда.
Я щось так теж думаю.
Ні, Тарас так не сказав.
Напевно, Марія.
думаю, Да.
І це правильна відповідь, друзі.
Передаю привіт сестрі Марії.
І тепер, ну, от трохи треба подумати. Віктор Гевко, я вам підказую трохи. Ви називали цей варіант.
Да.
Зінаїда, мені здається.
Думаєте, Зінаїда, він сказав. І це правильна відповідь. Супер. Цей блок ми закінчили.
Ого. Зінаїда. Мені просто так здається, що воно таке ще з совка, тому мені так щось воно прийшло в голову. А є ще Зінаїди?
Ну, я думаю, трохи, трохи є. Трохи є. Але я думаю, вони нас вибачать всі.
Тоді, вибачте, то не до вас. То до якихось тих інших Зінаїд. По ту сторону. О, точно. Ви знаєте, по яку.
А, це дуже важке питання. Просто в моєму житті не було жінок, які би зробили мені аж, аж настільки погано, щоб це ім'я асоціювалося в мене з якимось поганим. О, я не знаю, як її звати, але я думаю, можна погуглити, це мама Путіна.
Найгірше чоловіче ім'я. На нього відповідало чотири жінки. Це Таня Песик, Настя Оруджова, Олександра Машлятіна та Аліна Блажкевич.
Щось порозсуждаємо.
Давайте на Насті, давайте почнемо з Насті. Типу.
Давай, Насті.
Так, Настя кого більше не любить? Славіка, Валентина, Олега чи Влад?
Ну, ми Олега. Я думаю.
Олег? Подожди, так ще, тут ще три імена.
Ні, ні, ну.
Ну слухай, він так впевнено сказав, може він щось знає.
Настя Олег, це що? Є- е, Плоха колаборація, що?
Старий, знаєш, про що перше подумав, то і буде, як на, як на ЗНО. Це перше рискнем, а далі як піде. Давай.
Коротше, значить, а, Настя Оруджова, е, Олег.
Настя.
І ви не повірите, але це правда.
Так, ще хто далі? Да, Таня Песик. Таня,
Ну, Таня Котик, песик.
Песик.
Песик, Песик, Песик. Валентин.
Перша помилка.
Ні, так я нічого не сказав.
Це що?
Я ж не, я, так я не все.
Ну все, ти,
Ти хотів просто
Добре, ладно, окей, поняв.
Тоді або Славік, або Владлен.
Давай.
Давай п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, що Славік. Давайте, Таня Песик, вона ну, не, їй не нравиться Славік.
що ти думаєш? Давай ще е, скажеш.
Славік? Так, ч- слухайте, це остаточно, то зараз буде як з Валентином.
Я думаю, Славік.
Славік? Ну давай, Славік. А що?
Диви, я Владлен, ти Славік, да?
Славік — це правильна відповідь, друзі.
От Олександра є і Аліна
Олександра хай не любить Владлена.
Подожди, не, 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 не спіши. Не,
Я не рахую, я не рахую.
Давай, давай так, Олександра це хай би Валентин. Хай буде.
Думаєш?
Хай буде.
Саня Валентин, ну давай.
А ні, підожди. Давай тоді Владлен.
Да, давай,
Чого?
А що, давай, інтуїція підказує.
Да, Владлен. Олександра е, це ім'я Владлен.
Ви впевнені?
Да, да, да.
Ні, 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 стой, тихо. Ні, ні.
Він спеціально каже.
Спалився, да.
Да, да.
Що?
Ви впевнені, що Олекса... Хто? Хто з них?
Олександра?
Олександра це хто? Владлен?
А ти так сказав?
Ем, я не помню.
Ні, на самом деле.
Ні, ми сказали, що Олександра Валентин це ще типа бі нормально.
Та ладно, Що нам за це буде? Нічого, да?
<laughs> Олександра, ну, Владлен, да? Владлен?
Да,
Владлен.
да, да.
Владлен.
Впевнені?
Да.
Ні. Найгірше чоловіче ім'я.
Найгірше? М, Мені багато просто імен не подобається. Е, Славік.
Славік?
Славік.
Вибачте, всі Славіки у нас.
Вибачте, будь ласка, Славіки. Насправді воно просто веселе, забавне, але щось мені не складалося зі Славіками. <laughs> Славік.
Олег.
Сейчас я подумаю. Ва- Валентин Міхієнко.
Владлен.
Владлен. Уявіть, як сумно зараз всім Владленам.
Ну, можна поміняти вже ім'я.
Ну да, да. Тому змінюєте. Робіть або Лена вже, або Влад. Щось обирайте одне.